Хитрощі, незвідані території та мільярди бананів. Компанія, яка довела, що сільське господарство – золота жила. Про історію найбільшого у світі постачальника бананів, ананасів та інших свіжих фруктів далі. Кінець 18 століття. Експедиція Джеймса Кука відкрила світові Гавайські острови. Кука там само і з'їли, але інтерес до островів тільки зростав. Люди їдуть туди, привозять із собою модернізацію, а заразом і європейські хвороби, до яких у місцевих жителів не було імунітету. Гавайці почали вимирати. А от американські бізнесмени почали створювати на Гаваях цукрові і бавовняні плантації. Серед цих переселенців були Семюель Нортруп Кастл і його партнер Амос Стар Кук. 1851 року вони заснували оптову торговельну компанію Castle and Cooke Company. До кінця 19 століття компанія вже серед лідерів. 1898 року Гаваї приєдналися до США. Переселенців стає ще більше. Одним із них був кузен президента Гаваїв 21-річний Джеймс Dole. За допомоги впливового родича він придбав близько 25 гектарів землі під ананасові плантації і створив Hawaiian Pineapple Company. За 2 роки Джеймс Dole відправив до США 25 тисяч ящиків консервованих ананасів. Але була одна велика проблема – про ананаси за кордоном майже не знали, і тому їх погано купували. Потрібна реклама. У 1910-ті роки компанія починає в США широкомасштабну рекламну кампанію. І вже за 10 років вдалося досягти продажів понад мільйон ящиків консервованих ананасів на рік і стати найбільшим у світі виробником цього продукту. Зрештою, Джеймс Dole купив під ананасові плантації цілий острів Ланаї. 1922 року Джеймс Dole продає третину акцій компанії одному з підрозділів Castle Cook, яка на той час стала найбільшим гравцем на гавайському ринку нерухомості. Велика депресія ледь не зробила Dole банкрутом. Різке падіння рівня життя американців обвалило попит на екзотичні фрукти. У 1932 році Hawaiian Pineapple Company зазнала більше 5 мільйонів доларів збитків. Від краху її врятував продаж контрольного пакета акцій компанії Castle Cook. Нові власники зберегли керівництво Hawaiian Pineapple Company і порадили замінити всі екзотичні бренди єдиною торговою маркою Dole. У 50-х роках Джеймс Dole відійшов від справ, нові власники розвинули бурхливу діяльність. Компанія зрадила свою монокультурну спеціалізацію, зайнявшись цитрусовими, горіхами та овочами. Спробували на Філіппінах вирощувати банани і придбали 55% акцій компанії Standard Fruit Steamship Company. Спроба виявилася успішною. Банани стали для Castle Cook прибутковішим продуктом, витіснивши навіть ананаси.
Наприкінці 19 століття міжнародна торгівля бананами була практично монополізована такими американськими гігантами, як United Fruit Company і Standard Fruit. Однак на початку 1960-х бананові королі втрачали потужність. Бананові плантації по всьому світу стали тоді жертвою панамської хвороби, небезпечного грибкового захворювання, від якого досі немає порятунку. Castle Cook обрала правильний час для придбання Standard Fruit. У 1970-ті роки компанія продовжувала політику диверсифікації, освоюючи нові культури і здійснюючи нові придбання. Однак вона переоцінила свої сили і зіткнулася з дефіцитом грошей. 98-й став для компанії справжнім випробуванням. Азійська криза і дефолт в Росії позбавили великої частини доходів. А через повінь в Еквадорі, посухи в Таїланді і на Філіппінах компанія втратила значну частину врожаю бананів та ананасів. Ураган Міч знищив бананові плантації в Гондурасі. На довершення всього заморозки в Каліфорнії знищили більшу частину цитрусових. В результаті, за підсумками року, прибуток Dole впав зі 160 мільйонів до 12 мільйонів доларів. З цього часу Dole стала поступово виходити з виробничого сектора, розпродавати землі і плантації. 2003 року 79-річний Девід Мердок викупив за 2,5 мільярди доларів 76% акцій Dole і перетворив її на приватну компанію. Одним з його перших рішень як одноосібного власника стало відкриття 2003 року Dole Nutrition Institute, наукової установи, що досліджує позитивний вплив вітамінів та інших речовин в свіжих фруктах та овочах на людський організм. Сьогодні Dole більше асоціюється зі здоровим способом життя, ніж із конкретними продуктами, а правильне харчування в країнах Заходу набирає все більшої популярності. Тож історія фруктового бізнесу триває.